Угу.
І хорошо тягнеться до. Якраз плюс-мінус вона десь уже скоро доросте до добрив.
Это учитывая, учитывая, что я по- пообрывал.
Ну, трохи вона
Да.
Да, да, да.
надірвалася же ж, да.
І вона вже на азоті.
И ты ж видишь.
Де є вода, та ну це пісня.
Угу. Гарно. Це в нас кукуруза по strip-till у після сої. Ну, бачите, тут майже вже, враховуючи, що дуже великі були опади, в нас майже не лишилося вже. Дуже де-не-де ще тільки можна вз- побачити так багато решток. В основному вже всі рештки пропадають. Більше щ- видно, що тільки там попередні перед соєю видно була чи кукурудза, чи соняшник. От, а так виходить, то, що випало, вода випадає, вся попадає в, бачите, волога на десь е, п'ять-сім сантиметрів і починається вода, яка стікає в лун. Ну і отут от теж є вода вже, дивіться. От. Десь так само приблизно на цій же глибині.